Досліджувати нові пози та те, як вони відчуваються у тілі, настільки ж важливо, наскільки знати і правильну техніку виконання та розташування поз, особливо у сур'я намаскар або вшанування сонцю. Оскільки ми повторюємо одні й ті самі пози знову і знову і знову, наше тіло може запам'ятати їх неправильно і навіть отримати травму. Сур'я намаскар або привітання сонцю – це комплекс йога-поз, який зазвичай виконується в йога-класах або як розминка, або як окрема практика. У цьому відео ми розберемо найпоширенішу практику привітання сонцю, а також ми пройдемося по типових помилках. Перша помилка – це відсутність розминки. Так, у деяких йога-класах сур'я намаскар – це вже розминка, але розминка, розтяжка зазвичай підготовлює наше тіло до більш глибоких поз і запобігає травмам. Тому ніколи не уникайте розминки. Друга помилка. Не виконуйте вшанування сонцю ввечері або безпосередньо перед сном. Сур'я намаскар включає в себе багато глибоких прогинів спини, які активізують нервову систему та запобігають розслабленню та засинанню. Але якщо ви вирішите зробити привітання сонцю сур'я намаскар ввечері, робіть це дуже помірковано, повільно і не робіть глибокі прогини спини. Третя помилка. Не спішіть під час виконання сур'я намаскар. Заспокійтеся, ви нікуди не спішите. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. З'єднайте ваше дихання і рухи. Дві найчастіші фрази, які я кажу у своїх йога-класах, це не поспішайте та сповільнюйтесь. Зосередьтеся на своїх відчуттях у позі, будьте присутні у справжньому моменті. Подивіться, що сьогодні відчувається по-іншому. Далі ми підемо в помилки у позах і почнемо з пози тадасани або поза гори. Я знаю, що деякі стилі йоги, як от, наприклад, аштанга йога, завжди пропонують поставити ступні разом. Але коли ми ставимо ступні на ширині стегон, це забезпечує нашу практику більшою стабільністю та рівновагою. Урдвахастасана або руки над головою. Не зжимайте свої плечі, краще тримайте руки активними, для цього широко розправте пальці рук та розслабте плечі вниз. Нахил вниз або уттанасана. Безпосередньо перед нахилом донизу зігніть трошки коліна і потягніться грудьми до підлоги. І уявіть, наче ви малюєте широке коло кінчиками пальців рук, складаємось повністю донизу, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб відпустити руки на підлогу. Це не є помилкою.
У планці обов'язково розмістіть руки ширші за плечі і широко розправте пальці рук. Підійміть спину, але опустіть стегна, втягніть куприк всередину і поставте ступні ближче одне до одного. Відчуйте напруження у м'язах животу, погляд поміж рук. Гаразд, зачекайте прямо тут. Чи знаєте ви, що є три різних способи продовжити цю практику після планки? Перший, найпомірніший, це спочатку відпустити коліна на підлогу, потім зігнути лікті і відпуститися повністю на підлогу. Другий спосіб, трошки складніший, зігнути тільки лікті, наче ми віджимаємось, і повністю відпуститися на підлогу на живіт та відпустити пальці ніг. І третій спосіб для просунутих студентів – це перевести вагу тіла трошки вперед і тільки зігнути лікті, але наполовину у позу чатуранга дандасана, обійняти ребра біцепсами і відправити лікті назад. Далі ми переходимо до прогину спини. І якщо ви у першому варіанті або у другому, тоді вам краще зробити невеликий прогин спини і зробити бейбі-кобру. Але якщо ви знаходитесь у чатуранга дандасана, тоді ви можете зробити собаку мордою догори. В усіх прогинах спини найчастіша помилка – це зжимання плечей, яке викликає непотрібне навантаження на плечі та шию і може призвести до травми або болю. В такому разі вам потрібно відштовхнути землю від себе, надавити руками у килимок і одночасно відпустити плечі від вух і потягнутися маківкою голови до неба, розкрити груди та плечі. Ще одна поширена помилка у прогині спини – це закидування голову назад. Будь ласка, не робіть так. Краще тримайте свій погляд прямо або діагонально догори. Перед тим, як перейти до собаці мордою донизу або Адха Мукха Шванасана, спочатку поставте пальці ніг на підлогу, напружіть внутрішню частину стегон, напружіть м'язи животу, відштовхніть землю від себе і відправте стегна назад і догори. У собаці мордою донизу завжди згинайте свої коліна, якщо п'яти не дістають до підлоги, це абсолютно нормально, це не є помилкою. І продовжуйте відштовхувати землю від себе і відчуйте витягнення хребту. І не забувайте, що повне привітання сонцю закінчується в тадасані, так само, як ми і почали. Щоб дізнатися інші часті помилки у йозі та як їх виправити, дивись це відео.